Ага, так, включений мікрофон. Та ёлки, <laughs> добавили карямову. Подивимось, яка там є карямова. Карям. Блять. Карям! Ух ти! Ай, я думаю, що там ще якісь близькі, а то є тільки червононога карямова. Почнемо з пташеня. Блять, воно сильно похоже на птаха секретаря тільки. Але, блять, мені мішають лебеді. Щоб мені не піздили. Так, дивимось, як ходить. <laughs> Воно похоже мені на птаха секретаря. Дивимось, як воно виглядає. Так прикольно воно. Цікаво, воно літати може? Я думаю, що да. А, да, <laughs> я помню там таке відео, що де там, ну так Карямова бігала з якимось м'ячиком, ну так от боц, ёб той м'ячик. А да, літати, ну, може, прекрасно. Я так і знала. А там може щось падати? А, ні, так може. Так прикольно. Карямова літає. Така прикольна мені. А, вона може так падати. Ладно, зараз я вийду з Роблокса. Ой, тьфу, який виходити з Роблокса. Вийду з гри. І подивлюся, що там. Так. Отже ж буде як Updates. Що ж там Updates? Круто, добавлять ще є 28 червня скопу. Ладно, я заново зайду в карту. Бляха, це дуже круто. Щось там оновили. Так, ладно, зараз я виберу любу пташку. Подивлюся. Трохи з фантазії своєї.
Зараз подивимось. Ото вже. Да, немає вже ферми. А, да, а ні, перенесли просто. Це просто шедевр. Щось там але що там нове щось там. Ладно, може подивлюся або. Ді, ладно, зараз я оновлю. А, оновлення будівлі. Та добре ж. Ладно, зараз подивимося. Зараз подивимося. <laughs> Я так і знаю, що добавлю червоного каріаму. Я так і знаю. Ладно, подивимося, вже оновили будівлю. Так прикольно, так каріамов літає. Дивимося. Ну, нічого не помінялося з будівлями. Може, тільки готель оновили і все. Ладно, дивимося. Ну, ніхіра не оновили тут. Може, тільки готель оновили і все. Все, до свидос, до 28 червня.